Маскувати зброю можна кількома способами. Спосіб перший – обмотувати зброю камуфльованою маскувальною стрічкою, яка є різних кольорів. Цей спосіб гарний тим, що не модифікує вашу зброю, тож вона залишиться незмінною і ви здасте її такою тим, хто її видав, і не платитимете штраф. Тому цей спосіб є пріоритетним. Також взимку для економії можна обмотати зброю звичайним медичним бинтом. Обмотувати можна і біноклі, монокуляри тепловізорів та іншу екіпіровку. Спосіб другий – використовувати спеціальну збройову фарбу. Звичайні балончики з фарбою не підходять. Використовують від одного до чотирьох кольорів фарби на одну зброю. В ідеалі це по два види коричневого та зеленого кольорів, світліші і темніші. Рекомендується фірми Recoil. Щоб нанесена фарба краще зливалася з навколишнім середовищем, наносити її треба або через спеціальний трафарет, або звичайні листки. Рекомендується трафарет фірми Velmet під назвою «Мавка». Спосіб третій – використання маскувальних чохлів на зброю та глушники, наприклад, фірми Novstrich, які можна замовити з-за кордону. Також є камуфльовані кавери, які одягаються на шолом. Спосіб четвертий – використання маскувальних наліпок для різних видів екіпіровки, наприклад, захисних навушників, приладів нічного бачення, смартфонів та іншого спорядження.